Всім добрий ранок, я сніданок. Верніше, сніданок ми знову проводимо у Наталі. Я, головне, йду з церкви, вона написала мені, каже, заходь на сніданок. Я дзвоню, кажу, що купити в магазині? А вона, ти хочеш купити в магазині? Я думаю, ну як странна така якась. Звичайно, це ж магазин, якраз переходжу дорогу до магазину. Каже, ти реально хочеш сьогодні купити щось в магазині? І така, ясно, сьогодні неділя. В неділю ми нічого не можемо купити в магазині, лише відкриті пекарні і все. Да? Це дуже дивно. До речі, мене колись Олечка каже, Юль, а коли ви, типу, в Анталії вихідні дні? Ну, вихідний. Кажу, ніколи. Ну, у нас взагалі магазини завжди працюють. Ну, каже, як ніколи? Я кажу, ну ніколи. Ну, в неділю зазвичай всі люди йдуть якраз таки по магазинам, тому що прибирати не можна, так? І люди собі йдуть там по кафе сидіти, по ресторанам гуляти, правильно? Ну, а в торгівельних центрах недорогі кафе, такі, які можуть собі дозволити там середньостатистична сім'я. У нас зазвичай турки, вони йдуть гуляти в торгівельні центри, гуляти. Розумієте, не купувати щось, а гуляти і зайти в кафешку. А тут, звичайно, дуже дивно, хоча мені сказали, що пару років назад не було такого, що в неділю був вихідний. Тобто всі магазини були відкриті, можна було гуляти.
Кафе тут теж працює.
Ну, кафе, звичайно, да, я думаю, що працюють і ресторани. А можливо, знаєш, для того, щоб кафе і ресторани заробляли, да? А не торгівельні центри. Юля, який торгівельний центр в Барі? Ніякого. Ну, ну я маю на увазі гастрономи. Так що так, всім смачно, нам також, дивіться, що приготувала Наталі. Сніданок вівсянка з горішками, з ізюмом і медом. Так, поливається медом. І сирники, які ми готували вчора. Ми готували, це значить Наталі готувала, Юля знімала.
Да, Юля теж участвувала.
Да, участвувала, звісно. Дивитись, це теж участя. Питаю Наталі, як такі смачні горішки в тебе вийшли? Я не можу зрозуміти. Я купувала, ну, нормальні горіхи, ну не такі смачні. Вона їх промиває і потім сушить в мікрохвильовій печі. А деколи підсмажує. Слухайте, така вівсянка смачна. Вона каже, що варила на воді і тільки в кінці додавала молоко. Це, це взагалі. Я така думаю, ну овсянка, ну ладно, ну що вже зробиш, сьогодні буде овсянка. Слухайте, так смачно, дуже смачно. І з сирничком це просто такий сніданок. Це треба вводити в блюдо в ресторані, знаєш. Різновид сніданку. Наталі буде зараз готувати какао. Скаже, Юля, какао ми не вміємо готувати. А я не вмію готувати, знаєте. Вона таке смачне зробила. Я в Анталії декілька разів дві ложки замовляла какао і все.
Ну, ти півтори ложки.
І я сказала, більше я не буду замовляти. В Анталії ніякого какао, тому що це дуже несмачно. Дві ложки цукру і скільки?
Півтори ложки цукру.
А, півтори. Угу. Столові.
Ну, зараз даю молока. Спочатку трошки вже. Ложку помию зараз.
Ось так долила. Ставлю на, прям на повну включаю, воно буде грітися, я буду помішувати.
Не той буде смак, якщо, наприклад, в какао просто залити гарячим молоком.
Не той, ні. З какао в порошку його треба варити, щоб воно так розкривалося, його смак і запах.
З молоком.
Як розійдеться оце, що зверху, воно, ці комочки всі вони, ну, розгладяться. І тоді вже майже готове буде. Готово, вже все розчинилося, ніяких немає комочків зверху. Така піночка з'являється. І все, воно вже гаряче, вже воно такий піднімається пар.
Ага.
То вже готово, можна розливати по склянкам.
Дуже смачне какао. Ви знаєте, таке відчуття, що я переношуся в дитинство, коли його п'ю. Кажу, в Анталії взагалі не смачне. Я в двох, може в трьох кафешках замовляла і все. Після того я відмовилася від замовлення какао в Туреччині. А отут просто в такому рецепту. Ой, я як п'ю це какао, мене, знаєте, очі закатуються <laughs> просто. Як взагалі якесь ненормально. Я вам кажу, дівчата, якщо ви хочете, щоб ваш хлопець, ваш чоловік ніколи від вас не пішов, просто готуйте йому смачно. Він нікуди в житті не піде. Бачите, Наталі? Від неї чоловік ніколи в житті не піде. Тому що так готувати.
Це книга приворотів кулінарних.
Книга приворотів віддихає. Да. Книга приворотів – це просто кулінарна книга. Все. Це весь секрет. Ми вирішили з Наталі піти подивитися на квартиру, тому що там мали прибрати. Ну як прибрати? Не прибрати, а ще там підфарбувати дещо. Якщо вже все готово, то будемо в понеділок прибирати і переїжджати я буду. Зараз покажу вам природу, яка гарна. Краса. Чому я вирішила піти? Тому що забудовник подзвонив, каже, Юля, все нормально, ми все доробили, можеш переїжджати. Зайшла до Наталі, сьогодні ходили, хотіла сказати, по Подгориці, по барі. Знову дивилися пральні машини, тому що виявилося, що в мене дуже мало місця там і треба через верх, щоб відкривалася машина, і знову зайшли в Ікею. І подивилася, що там, в принципі, дуже вигідно було б взяти стільці, але на сайті ми їх не можемо знайти, і стіл так само. Ну, передивляємося. Можливо, хтось не знайомий з цим сайтом, покажемо вам, як він працює. Отак Наталі відкрила і посортувала, щоб були білі столи. Ну, вони, звичайно, вони є в різних кольорах, там чорні, під дерево, але просто по формі. Ми вже деякі виписали, бачите, по ціні. Бо написано в динарах, тому що у нас Ікея в Сербії, і замовляють наші магазини Ікею саме звідти. Сайт лише на сербському є. Ми можемо переключити на російську мову, але деколи він збивається і все одно переходить на сербську. Отак можна вбити. ікеа крапка ком ар ес. Ну, це якщо хтось в Чорногорії живе.
В Україні також, я думаю, є ікея. Ну, в Анталії точно була. Але я не думала, що так можна, знаєте, зручно там на відео можна ввімкнути, подивитися, як складається, розкладається стіл. За доставку єдине, що потрібно платити. І якщо збирають вам робітники, теж ви це оплачуєте.
Там збирати як іграшку. Тимура позовеш, тобі збере.
Ну, я маю на увазі, мам, ну, ма-, дехто там кухню може замовити.
Слухай, ну ми збирали Ікею самі меблі.
Ну, все.
Там, там ну, все дають, щоб зібрати.
Все дають.
Там, та, там спеціально такі ті, її не складно збирати, там інструкції, ну, зрозумілі.
Угу.
Дивимося всі столи, Юля.
Всі, подожди, от оцей, по-моєму, от, тільки білий. три п'ятдесят, п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ремонт.
сто на шістдесят.
Нет, ну ми ж деменцію шукаємо.
Так ми шукаємо різні, ми не шукаємо тільки деменцію. <laughs> Деменція — це так називається той стіл, який нам е, сказала ця, що він так, але білого є білий.
Ну, ось
От. Бачите, відразу сто на шістдесят, і це коштує, зараз переведемо, буде двадцять вісім євро. Такий стіл, метр на шістдесят сантиметрів. Не розкладається, він нічого не робиться, тому тут відео і немає. Ну, коротше, навіть столів тут дуже багато. Я вже мовчу за все решту. Ми вирішили гарнітур подивитися.
стільчики. Ось, бачиш?
А от стільці, які нам сподобалися. Нам, мені. Наталя каже, що дуже зручні, і я сіла реально незручні. Я їх побачила випадково.
Стіл і чотири стул, стільчика.
А, от. За одинадцять шістдесят, шістсот дев'яносто п'ять, вибачте, сто двадцять п'ять сантиметрів, сто євро. сто євро.
За стільчики, за чотири стільчика.
Це дуже класно. Ми зараз знайшли стілець, який ми бачили в магазині. І, до речі, він дуже зручний. І він виявився самим дешевим. Тобто тисяча двісті дев'яносто дев'ять динарів, це виходить одинадцять євро. А в нашому магазині він продається за вісімнадцять дев'яносто. Ну, тобто, практично в два рази дорожче. Практично. Ну, це для тих, хто думає, що ікея всюди однакова. М-м. Це треба їхати в Сербію, тоді буде всюди однаково, напевно. Тобто, якщо ми вибрали тут стіл, ми бачимо, яка тут ціна. Якщо ми подаємо в магазин в барі, то це буде зовсім інша ціна. Це, в принципі, може бути чуть ли не в два рази дорожче. О-о. Тоді це взагалі ховайся в лози. Ось тут у нас храм Йована Володимира, але сьогодні репетиція не там, а в будинку культури. І ми зараз йдемо в той будинок, тому що, чесно кажучи, я не знаю, де він. Наталі каже, що ніби знає. Ось такий у нас тут ресторан. Бачите, така хатиночка. А як це я тут не проходила ні разу? Ну, я ще багато де не проходила. Бачите, тут гарно переплітається все, коли зелень розквітає. Десь хтось співає.
І то так собі нормально. Караоке на вулицю, походу. Так, тут у нас такі будівлі. Походу, десь тут будинок культури. Ось, будь ласка, дом культури.
В будинку культури є кінотеатр. Недавно його реконструювали, зробили м'які сидіння, занавіс. Тобто він дуже гарний і він працює, я так зрозуміла, всі дні, крім понеділка, вівторка. І фільми показують на сербській мові і на англійській. Зараз ми зібралися на репетицію. Зазвичай репетиції церковного хору проходять кожну суботу в храмі Йоанна Володимира. На нижньому поверсі є храм Олександра Невського, і збоку є спеціальне приміщення, де проводять репетиції танцювальні колективи, і кабінет, де проводимо репетиції ми. Але сьогодні ми готуємося до концерту в честь Дня Святого Сави. Має приїхати митрополит, і тому ми прийшли сьогодні в будинок культури.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Дякую за вашу підтримку, любов. Я вас теж люблю, обіймаю і бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання всіх самих заповітних бажань. І перемогу Україні та Ізраїлю.